Ви проникли у замок лорда Ешера і навіть віднайшли двері, за якими ви очікували би знайти щось цікаве. Та ось незадача, їх треба якось відкрити. Судячи зі всього, у лорда Ешера було досить таки цікаве почуття гумору. Поряд з дверима на підвіконні ви віднайшли ящик з великою кількістю ключів. Будемо сподіватися, що хоча б один із них підійде до дверей, і ви зможете проникнути усередину. В цій задачі у якості вхідних даних ви отримаєте два багаторядкових рядки тексту. Один – схематичне зображення замкової шпарини, а другий – ключа. Вам потрібно з'ясувати, чи ключ підходить до шпарини. Якщо так, повернути true, в іншому випадку false. При вирішенні задачі вам потрібно буде обертати ключ, щоб перевірити усі чотири можливі положення. І при перевірці нас цікавить співпадіння саме символів решітки, тож нулями можна буде знехтувати. Одразу скопіюємо початковий код задачі у PyCharm і підготуємо усе необхідне для розв'язку. Спробуй спочатку вирішити задачу самостійно, а потім ми вирішимо її разом. Початковий код задачі можна знайти у описі до цього відео. Як ми бачимо, в цій задачі нам знову-таки потрібно буде працювати з такими собі таблицями і, власне, використати навички, набуті при вирішенні попередніх задач, а саме задача, в якій ми шукали площу будинку, і задача, в якій ми шукали уразливе місце у стіні. Тож нам потрібно буде згадати, як обрізати непотрібні частини таблиці, і вигадати спосіб обертання такої таблиці на дев'яносто градусів. Давайте з цього і почнемо. Створимо дві функції і спробуємо реалізувати відповідну внутрішню логіку. Щоб зрозуміти, що функції були виконані правильно, підготуємо тести, які дозволять нам це перевірити. Для зручності будемо вважати, що функції очікують на вхід ліст з рядками, які також є лістами. Така структура даних буде більш зручною для роботи порівняно з багаторядковим рядком тексту. Не будемо видумувати щось дуже складне. Простих прикладів буде достатньо, щоб зрозуміти, що ми на вірному шляху.
Для тестування повороту створимо асиметричну фігуру, щоб зрозуміти, що поворот був виконаний коректно. Оскільки в рамках задачі вхідним параметром є багаторядковий рядок тексту, створимо додаткову функцію, яка буде перетворювати його в ліст лістів, який і очікується створеними функціями cut та rotate. Підготуємо нескладний тест для перевірки. Вирішення задачі, власне, і почнемо з цієї функції. Детально на реалізації зупинятись не буду, адже ми вже робили щось схоже раніше. Розіб'ю багаторядковий рядок тексту на ліст рядків за допомогою методу splitlines. Далі, за допомогою list comprehension проітеруюсь по усім рядкам. Додам перевірку, що рядок не є пустим. Функція strip обрізає пробіли зліва і справа в рядку, тож якщо він містить тільки пробіли, ми отримаємо пустий рядок і він буде проігнорований. А в якості результуючого рядку таблиці я буду очікувати рядок тексту, в якому на всякий випадок обріжу пробіли попереду та позаду методом strip і розпакую усі символи рядка у ліст, як окремі комірки рядка таблиці. Насправді їх можна було б залишити в якості рядку тексту, адже він також є колекцією, хоч і незмінною. Та відповідно до написаного тесту ми очікуємо саме ліст лістів. І як ми бачимо, тест проходить успішно. Тож ми вирішили першу підзадачу. Далі перейдемо до реалізації функції rotate. Рядки на колонки в Python нескладно перетворити за допомогою функції zip, в яку ми розпаковуємо усі рядки таблиці як окремі позиційні аргументи. Та якщо ми запустимо тести, ми побачимо, що ми отримали не зовсім те, що ми очікували. Адже за допомогою функції zip ми отримаємо транспоновану матрицю, а не перевернуту набік. Та це не складно виправити. Нам лише потрібно кожен рядок отриманої таблиці розгорнути в оберненому напрямку. Для цього скористаємося зрізом з від'ємним кроком. Тест знову впав, та з іншої причини. Відповідно до тесту очікується, що ми отримаємо ліст лістів, та ми отримали ліст тюплів. Різниця незначна, та тести допомагають до найменших дрібниць переконатись, що ми отримаємо саме очікуваний результат роботи. Перетворимо кожен рядок у ліст.
Тепер тест проходить успішно. Перейдемо до функції cut, яка допоможе позбутись нульових рядків та колонок в нашій таблиці, адже це є критично важливим для порівняння ключа та шпарини замка між собою. Спочатку буду обрізати рядки зверху донизу. Скористаюсь циклом while, адже я не знаю, скільки рядків мені потрібно відрізати зверху. Обов'язково перевіряємо, що таблиця не пуста. І якщо перший рядок не містить решітку, отримаємо таблицю на основі існуючої за відсутності рядка, який йде першим по черзі. Адже ми очікуємо, що там нема жодної решітки. Завдяки циклу while повторимо таку операцію стільки разів, скільки буде потрібно. Аналогічним способом будемо перевіряти останній рядок. Якщо там немає решітки, створимо таблицю на основі існуючої, яка не буде містити останній рядок. Тепер нам потрібно обрізати непотрібні колонки зліва та справа. Перевірка буде дуже схожа, та замість того, щоб шукати решітку у першому рядку оригінальної таблиці, будемо шукати її у першому рядку транспонованої таблиці, власне, у першій колонці оригінальної таблиці. І якщо решітки немає, нам потрібно створити таблицю на основі існуючої, в якій у кожному рядку буде відсутній перший елемент. Адже це і є наша непотрібна колонка, якої ми намагаємось позбутись. Проходитись по колонкам справа наліво будемо аналогічним чином. Та перевіряти будемо останню колонку. І при модифікації рядків будемо позбуватись останнього елементу відповідно. Цього повинно бути достатньо. Результатом роботи функції повернемо саму таблицю. Перевіримо тести. Супер! Тест проходить успішно. І вітаю, ми виконали найскладнішу частину. А на солодке нам потрібно лише використати створені функції для вирішення основної задачі. Як добре, що ми їх протестували і впевнились, що вони нас не підведуть. Перше, що ми зробимо, перетворимо вхідні багаторядкові рядки тексту у структури даних, з якими зручно працювати, власне, у лісти лістів, за допомогою створеної функції asTable. Позбудемось зайвих рядків і колонок, які містять лише нулі. Тепер нам потрібен, власне, не один ключ, а чотири ключі. Усі його версії. Скористаємось функцією rotate декілька разів, щоб отримати усі необхідні нам варіанти.
Як добре, що усю необхідну нам логіку ми винесли у такі зручні, привабливі і стабільні функції, що дозволяє нам перевикористати їх декілька разів у тих місцях, там, де нам це дійсно потрібно. І наостанок нам потрібно лише перевірити, що зображення шпарини замка співпадає хоча б з одним варіантом ключа. Результат такої перевірки і буде результатом роботи нашої функції. Перевіримо тести. Виглядає, що ми виконали задачу успішно. Ніколи не втомлюся повторювати, що одна із найважливіших навичок програміста – це здатність розбивати складну задачу на окремі підзадачі та вміння пересвідчитись, що окремі підзадачі виконані успішно. А для цього критично важливо володіти навичками тестування. Наостанок перевіримо наше рішення на порталі Check точка ай о і дізнаємось, що сталося далі з нашим героєм. Чи то вдача, чи холодний розсуд, та вам вдалося підібрати ключ від дверей і їх відчинити. І виглядає так, що ви обрали правильні двері, адже перед вами кабінет лорда Ешера. І найцікавіше можна знайти у куті кімнати. Величезний сейф із кодовим замком. І хто знає, які скарби він приховує.